У закладах освіти капітальні ремонти. Так, у дитячому садку номер 25 вже встановлено нові євровікна. За словами першого заступника міського голови Людмили Давиденко, на цьому зупинятися не збираються. І вже зараз у дворі садочка йде ремонт вуличного басейну.
Ми здійснюємо капітальні ремонти у відповідних приміщеннях закладів освіти. Продовжуємо ту ініціативу, яка була розпочата ще із 2009, 2010, 2011 року. От в цьому закладі, я думаю, що на наступний рік ми вже повністю закінчимо встановлення пластикових вікон. Ми визначилися з наступними ремонтними роботами на наступний рік. І я думаю, що те, що просить керівництво відповідного закладу, ми спроможні виконати. Ви мали можливість побачити, що відновлюється робота басейну. Я думаю, що для діток це в обов'язковому порядку потрібно. Батьки, ось, спілкуючись з керівником закладу, зрозуміло, що батьки вже не дочекаються в літній період, <laughs> коли це відкриття відбудеться. Це перше. Ну, а друге, те, що кількість дітей сьогодні влітку перевищує допустиму норму. Їх більше 150, ну, можливо, 160 раніше тут не було в літню пору. Сьогодні їх 180 чоловік. Тобто батьки задоволені і харчуванням, і роботою працівників цього закладу.
Дитячі садочки влітку не користуються особливим попитом у батьків, але цей заклад, мабуть, виняток. Зараз у ньому перебуває близько 180 дітей. За словами завідувачки дитсадка номер 25 Наталії Соліваник, покращення умов виховання дітей дають свої результати.
В цьому році в нас найбільше свято. Так як міський бюджет був перевиконаний, кошти направили на те, щоб замінити нам вікна. В цьому році нам, якщо в минулому році вікон замінили на 35 тисяч, то в цьому році близько 90 тисяч. А енергозберігаючі вікна – це і гарний зовнішній вигляд, це і здоров'я наших малюків, це і спокій батьків взимку, що діти не будуть замерзати. Ну і це взагалі впевненість в те, що в наших дітей є надія, що їм тут буде гарно, затишно, що в них є майбутнє. Крім того, що вікна зміняють в садочку, і садочок міняє свій вигляд, крім того, ще і змінилося харчування в садочку. З січня місяця, коли міський бюджет виділяє на кожну дитину 6 гривень на день, у нас значно покращилося харчування. Ще трішки ми недовиконуємо норми, але це вже небагато. В основному наші діти харчуються дуже гарно зараз.
Цим дитсадком зміни у закладах освіти не обмежаться. Наразі йдуть ремонтні роботи у ЗНЗ номер 12, що на Перемозі. Наступний крок – заміна вікон в Олександрійському колегіумі. Також зміни чекають на ОНВК номер 17 та ЗНЗ номер 9.